З Криму повідомляють про чергові вибухи на Чонгарському мосту. Окупаційна влада півострова гауляйтер Аксьонов вже підтвердив, що дійсно були прильоти українських ракет. Як він зазначив, як він заявив, нібито більшу частину ракет збили, але в мережі вже з'являються відео з місця подій, і на цих відео видно і зрозуміло, що мост пошкоджено дуже суттєво. Ось тут ми бачимо, що ці конструкції сильно понівечені. Наразі проїзд по мосту перекритий, тобто він закритий, і швидше за все він насправді закритий через те, що по ньому просто рух наразі є неможливим. Мешканці, які відпочивали поруч, знаходилися поруч, знімали на відео вибухи. Видно, що такий стовп диму серйозний, потім з'явився і вогонь, і, в принципі, з місць повідомляють про дуже і дуже суттєві пошкодження. Це серйозний удар по логістиці російських окупантів, тому що, як ми знаємо, не тільки існує мост Керченський, який з'єднує Крим з Росією, але також існують іще невеличкі мости, які з'єднують Крим з Херсонщиною. І ці мости, вони для логістики також дуже важливі, тому що мало просто з Росії щось привезти на півострів, треба ще з Криму потім ці воєнні вантажі перевозити вже на територію, окуповану територію України. І тепер тут окупанти також, очевидно, зіштовхнуться з великими проблемами, тому що ці мости, які ведуть з Криму на Херсонщину, вони постійно по ним постійно завдаються удари, українська армія по них б'є ракетами, і ми бачимо, що в черговий раз дуже і дуже суттєво пошкоджений Чонгарський міст. Це ускладнить для росіян їхню логістику, особливо кумедно чи курйозно, якщо можна так сказати в даній ситуації, що буквально от попередню добу Росія цілу добу і вдень, і потім вночі обстрілювала Україну ракетами, причому удари наносилися по Хмельниччині, по Старокостянтиніву, де є воєнний аеродром. І після того, як були завдані удари туди, російське командування в черговий раз бадьоро відзвітувало, що вони знешкодили там черговий раз, знищили всю українську авіацію, склади ракет Storm Shadow, якими Україна завдавала удари по тилах російських військ, і нібито все, от перемогли. І одразу після цих бадьорих, бравурних заяв Знову ракети завдали точних ударів по мостам, які є надзвичайно важливими для російської армії. І тепер, ну, принаймні деякий час російська армія не зможе їх використовувати, що дуже і дуже наразі є критично важливим для неї, оскільки іде контрнаступ, і саме ця південне окупаційне угруповання росіян, воно дуже потребує постачання зброї, боєприпасів, в тому числі яке здійснювалося через територію Криму. Зараз це все буде дуже і дуже ускладнено.